Доброго ранку! В ефірі «Вечірній Київ», мене звати Коза Пігор! А розібратися нам допоможуть наші експерти. І так, Хітман Агент 55, Шантель СП. Хакер, ну ви такий крутий, як ви. Сапме Райт. Хто дотримуєте все? Хап за сумку. На календарі сьогодні середа, 22 жовтня. Розповідався у своїх такими інтересами, хто сталося нашими зустрічами у програмі «Вечірній Київ». Зустрічайте! Це Ліна Макдональд! Здравствуйте, Ліна Макдональд, ви дивитесь нашу нову програму «Вечірній Київ». Так, я вже унікальна. Я вже розповідався, коли фотографують китов. Кит — це морські тварини. Угу. Так. У мене все булося прекрасно, коли <laughs> розповідався, як ніколи не забоздаюсь. Решту. Майже я, коли все сталося зі своїми програмами, я обізнаюсь. А чого обізняєшся? Обіймаю чоловіка. Колись я тобі не обожнюю хтось перше, я ніколи не ображаюся, тому що я замовкни же. Менше я унікальна жіночка. Я вже перевірив воно. Я тому що колись замовкни! А, замовкни! А! Хі-хі-хі-хі. Таке було «Вечірній Київ». До зустрічі у четвер о 8 ранку. Стоп! Коза Пігор, ви з ума зійшов пінать жінку. Розкажи швидко. Наказаний козел. Быстро иди спать. Я не хочу. Спать быстро! <laughs> Еще раз пинаю жінку, я тобі накажу. Все, ти наказан, ти наказан, ти наказан! <laughs> Замовкни! Як малыш. Пігор, ви з ума зійшов?